Біженці у Європі дві тисячі двадцять п'ятого. Які зміни очікують українців у Польщі, Німеччині, Чехії та інших країнах? Ви досі не знаєте, що чекає в Європі в дві тисячі двадцять п'ятому році? Якщо ви біженець або тимчасово перебуваєте в Є С, у нас є важлива інформація для вас. Чи зміняться правила перебування? Чи втратите свої пільги? Розповідаємо далі. Привіт, друзі! Я Валерія, і ви на каналі VisitUkraine, де ми розбираємо все найважливіше для українців за кордоном. Сьогодні розповім вам, що чекає на наших співвітчизників у Європі у дві тисячі двадцять п'ятому році. Чи варто панікувати, чи є шанси на зміни на краще? Тож не перемикайте і дізнаємося разом. Почнемо з найважливішого. Є С продовжив директиву про тимчасовий захист для українців до березня двадцять шостого року. Це означає, що ви, якщо перебуваєте в Європі, можете залишатися тут ще два роки без зайвих клопотів. Але є й неприємні новини. В Німеччині з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року зменшують виплати для біженців, які відмовляються від роботи. Це означає, що втрата тридцять відсотків фінансової підтримки чекає на тих, хто відмовляється працювати чи брати участь у інтеграційних програмах. Звісно, це не повинно вас лякати. Є купа можливостей для роботи, і якщо ви вже працюєте або шукаєте, то для вас це нововведення не буде критичним. З Великобританією хороші новини. Якщо ви в Великобританії, вашу візу продовжили ще на вісімнадцять місяців. Але не забудьте, її потрібно продовжити до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Це шанс залишитися на тривалий термін, поки не зрозумієте, що буде далі. А ось для тих, хто в Польщі, є ще одна хороша новина. Якщо у вас є ПЕСЕЛЬ Укр, ви можете отримати нову карту побиту СІ Укр на три роки. Для цього лише потрібно подати заяву до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Що буде у Литві? До березня дві тисячі двадцять п'ятого року українці можуть користуватись безкоштовним проїздом у громадському транспорті. Це зручна пільга, особливо для тих, хто часто подорожує містом. А що з Ірландією? Тут для біженців також є важливі зміни. Якщо ви ще не подали заяву на статус біженця, зробіть це. Бо в дві тисячі двадцять п'ятому році країна розпочне жорстокішу перевірку статусу, і без правильної документації можна залишитись без допомоги. У Чехії для українців все просто. Тимчасовий захист продовжено до дві тисячі двадцять п'ятого року. І більше того, чеський уряд активно сприяє інтеграції біженців у ринок праці та світу. Тому, якщо ви в Чехії, спільнота допоможе вам швидше адаптуватися. Як бачите, зміни є, і вони впливають на нас усіх. Що думаєте про нові правила? Пишіть в коментарях, чи справді ці зміни на краще. А якщо у вас виникають труднощі з документацією, законами або правилами, звертайтесь до наших міграційних юристів. Зручні онлайн-консультації вирішать більшість ваших проблем за кордоном. Для кожної країни свій спеціаліст, який знається на законодавстві свого регіону. Пишіть нам в коментарях ваші запитання. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайк і поділитися відео з друзями. Ми будемо й далі розповідати про всі важливі зміни для українців за кордоном. До зустрічі в наступних відео!